Друзі, всім привіт! Третій день турніру. Так, що подлагуємо? Трайбанчик стоїть офігенно. От одному козаку програв і все. Так, і починаємо. Починаємо. Так, бляха, дві люськи. Сразу геморой. І якось не знаю, чи брати того медведя, чи нафіг він потрібен. Ще й кабан. Ще й кабан. Я так викуплятися не хочу з першого бою. Слухайте, давайте підемо в-банк, чи як воно там. Чи як воно там. І ось такого. Ладно, загонів в мене там все одно нема. Ну, хай буде так. Ні, ніфіга. Краще так. А тобі. Давай цей дамо. Коротше, якщо зарядимося, буде все добре. Не хочу видумати тут велосипед. О, дивіться, 4. Ото там комбо, звісно, йде. 6 зелених, 3 фіолетових. Но воно мені нафіг не впало. Так. Давайте цю сторону. <laughs> Та не могла откиснуть. По 100 буде палитися, палитися буде 3 хода, все одно не вистачає. Ну і 3 хода перечекати це напевно занадто. Давайте просто її вб'ємо. Блін, я прожав Коляна. Чесне слово, я його прожав. Так. Так. Бля, ну ладно вже.
Так, я не думаю, що вони встигнуть ультанути вже. Ну, кабан як мінімум. Так, тепер можна міняти. Можна міняти, можна ставити Люську назад. Можна ставити цього. Кого б ще тут поставити? Два зелених, червоний би, в принципі, також не завадив. А Голді нам тут потрібна? Там Сонька знімає, Кедман знімає. Можливо, нам Голді не потрібно. Візьмемо кабана і візьмемо оцю дівку. Нехай буде тут 10-й. Угу. А червоний пере. Давайте включимо свого улюбленого. Ляп. Я не перестану, блядь. Як це його? Мені ця ящерка, коротше, так подобається. Як будто її взяли і по екрану ляпнули. Так, тепер можете знімати. Напевно. Так, в кого хлопнути? Тут сині є. А я їх і не хочу збирати. Побикуємо іще.
Щось я не зовсім зрозумів. А, це цей, що ж це ж він з себе чистить, господі. Так, давайте ще раз ящерку ляп. Давайте так. Не хотіли кабана знімати, то він так вам наваляв. А, це сині. А мені здається, що вже пофіг, в яку сторону бити. Що там контрата. Ти диви, не добився. Ну і ладно. Все одно не боюсь. Так. Ще ресаться буде. Так, не тріпай мені нерви. О, змія, кальо, терепери, терепери. Повернемо, напевно, назад. Повернемо і підемо. Так, ну, це, в принципі, добре. Але чим я потім буду ту контру знімати? Тут оце так хреновастенько стоїть. Я хотів би синіх зарядити. У нас ще й Азмія не это вот. Так, стоп, давайте так. Так, то все херня.
Тепер ось так. Ну там, в всякому разі, план був інший. Кальо уничтожить потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мало. <laughs> По 900 в цей мегаміньйон на 900 вдарив. Гармека. Так, кальо добиваємо. А я, <laughs> якщо чесно, забув, що в мене ще зелена є. Так, давайте хід зробимо. І наскільки ти вдариш? 527. Це по 80-й Люськи. Так, червоний, синій. А цей ману ріже, да? А, оборону. То я з трійкою, напевно, спутав. Мені б хотілося б сюди Кирила взяти. Давайте візьмемо Кирила. А якого? Давайте такий, напевно, буде краще. Так, церемониться не будемо, крутим поле. Фух, та йо. Це добре. Все поки що добре. Клик не заблокувався, то я і, в принципі, не сильно розраховував на те.
Так, давайте, може, жабку знесемо якимсь чином. О, мені здається, навряд чи. Зараз Кирил хильне. І що робить? Давайте зелені поки що. Коротше, не захотів мій мегаміньйон в жабку вдарити. Так, і так не катить. Ну, заходимо на другий круг. Тільки там Люська вже приготувалася. Так, два хода. Один хід. Блять. Знають, куди бить. Стоїть по краях два фулових персонажа. Ну, я зараз уже, напевно, нікого не врятую. Так, ладно, награлися. Ех.
Пішло, напевно, вибачте за слово, це блядство, де потрібно вже переходити на якесь типу моно. Або на фарт грати. Слухайте, чого я його не беру? От, наприклад. Тому що у нього отражалки немає. Так що краще голді. Так, ладно, ще так, поки спробуємо. Ну, давайте так. Так. Просто потрібно вбити центр. Та ти будеш вбиватися чи ні? Отражалка один ход. <coughs> То на качку зарядить чи не зарядить? Не зарядило, блядь, так як чувствував. Нехай той кальо б'є. Так, це добре. Чого ж ти замідло не кинув? Так, щоб воно в вас відобразилось. Зазвичай кидаєш.
Ах, який танчик поїхав. Так, з цим ми справимося. По 900 тулить. Ну, в тому поєдинку, щоб так хоча б мегаміньйон, хоча б ту жабу забрав. То, може, потім би і викрутився якось. Але що є, то є. Тим паче на дуже швидкій. Все. Ще цей грім такий чахлик. Так, ну ладно, 4 поразки за 3 дні. Може, більше не будемо робити, буде все нормально. Ой-ой-ой. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.